Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Коко знижки травня на Єврофаст Soft Caps 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Рашисти отримали нову зброю від Ірану. 26 травня у Курській області впав російський безпілотник іранського виробництва Qods Mohajer-6. Кажуть, що дрон, який раніше використовували як розвідник, тепер здатен бомбити Україну. Чи зможуть сили оборони знайти протидію новій загрозі? Що про це кажуть військові експерти? Та чи правда Іран та Росія навіть попри смерть іранського президента Раїсі вийшли на новий рівень співпраці? Про все це, а також про те, як Іран потрапив у російську кабалу, зі слів наслідного принца Ірану в екзилі, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. 26 травня у російських пабліках почало гуляти ось це відео. Як стверджує його автор, мешканець Курської області, цей величенький безпілотник просто впав у полі. Під його крилом чітко видно до того незнайому ракету.
Беспилотник. Село Ширинка, Курская область. Здоровищий. С ракетами.
Ось який вигляд ця ракета має на стоп-кадрі. Експерти дуже швидко дійшли одностайного висновку. Це безпілотник Qods Mohajer-6, дрон іранського виробництва, який вже досить давно стоїть на озброєнні РФ. Він не є якоюсь новинкою, а скоріше відповіддю на турецький Байрактар ТБ-2, який ефективно палив російські колони на самому початку повномасштабки. Саме тоді рашисти вирішили знайти собі щось подібне. ЗСУ вже збивали такі, зокрема, у червні 23-го року один із них впав у Криму. Хоч цей дрон із самого початку вважався ударним, рашисти використовували його виключно як розвідника, адже в ході війни подібний клас безпілотників, як і Байрактар, відійшли на другий план. Вони не швидкі і їх доволі легко збивають фронтові системи ППО, кажуть експерти. Але тепер Україна має новий виклик. Як я вже казав, збитий у Курській області Мохаджер ніс під крилом ракети. Ось одна з них на стоп-кадрі ще раз. Очевидно, що іранський дрон літав там не для розвідки, а був повністю укомплектований і готовий бомбардувати прикордоння. Уже 27 травня відомий військовий експерт, аналітик німецького видання «Більд» Юліан Рьопке написав, які ракети ніс безпілотник.
Ого! БПЛА Qods Mohajer-6, повністю озброєний авіаційними бомбами класу повітря-земля КАЄМ, розбився, ви не повірите, в Курській області поблизу України. Іранська збройна підтримка Росії вийшла на новий рівень. Як зазначає BBC News, ракета КАЄМ – зброя доволі грозна. Виявлена дальність польоту авіабомби КАЄМ-5 становить до 40 кілометрів, а мінімальна експлуатаційна висота близько 3 кілометрів. В Ірані вона була взята на озброєння в серпні 2019 року. Це демонстраційне відео від іранського Міноборони ми знайшли в мережі. Воно в деталях демонструє скид авіабомби КАЄМ-5 з іранського БПЛА «Мохаджер» по цілі десь в іранській пустелі. Детальніше про те, як кидає бомби Мохаджер, описав директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець. Снаряд наводиться на ціль завдяки картинці з камери БПЛА, яку отримує оператор. Технологію не можна назвати надійною. У разі втрати зв'язку з дроном картинка обривається. Безпілотник Мохаджер-6 досить великий, його швидко засічуть і зіб'ють мобільні групи ППО. З цієї ж причини ЗСУ стали менше застосовувати на фронті турецький Байрактар ТБ-2, пояснив експерт. До того ж, Згурець наголосив, що поставка не є проривом, а лише логічно доповнює поставку самого дрона, бо ракета – це звичайний боєприпас до нього. Це не початок поставок, а скоріше супутнє озброєння для дрона Мохаджер-6. Безпілотник легко збивається, і говорити про особливу зміну фронтової ситуації немає сенсу. Кооперація Тегерана і Москви триває, що підтверджує тенденцію взаємодії країн щодо БПЛА. Попри резонансність цієї новини, не вважає це аж такою загрозою для ЗСУ і український військовий експерт Олександр Коваленко. Він погоджується, що подібне БПЛА збивати вже не є проблемою, а отже, підлітати ним впритул до лінії фронту, щоб скинути авіабомбу, означає майже на 100% втратити його. БПЛА «Мохаджер-6» имел на вооружении ракеты «Воздух-Земля» КМ-5. По всей видимости, их планировали использовать по прямому назначению, но это средства ближнего радиуса действия. Именно из-за этого использование «Мохаджер-6» как ударного БПЛА было невозможно, ведь на таких дистанциях он становится довольно легкой целью, и в основном его применяли как разведывательный. А тут и с ракетами Курская область явно планировался применяться на Сумском направлении. С чего бы это? Рашисти могли би вирішити проблему швидкості, змінивши носій, наприклад, оснастити ракетами КАЄМ свої Су-25. Але тут є інша проблема. Літак занадто швидкий, набагато швидший за дрон, тож пуск ракети з нього робить її ледь керованою, а отже неефективною. А як думаєте ви, чи стануть нові авіабомби проблемою для ЗСУ? Напишіть про це у коментарях.
Але поява цієї ракети свідчить про те, що російсько-іранські відносини не у кризі через смерть президента Ірану Раїсі, як хтось міг прогнозувати. Взаємодія осі зла триває і, на жаль, може зміцнюватися. Іран змушений допомагати РФ, бо залежить від неї. І смерть тегеранського м'ясника Ібрагіма Раїсі нічого не змінила. Про це в ексклюзивному інтерв'ю журналістці TSN Ользі Кошеленко з Вашингтона розповів Реза Пахлаві, спадковий принц Ірану, який вже 45 років живе в столиці США. Через революцію 1979 року, що усунула монархію і привела до влади релігійних лідерів, його родина не може повернутися додому.
Між Тегераном і Москвою давні стосунки, і що слабшим стає режим, тим більше він залежить від підтримки Росії.
Support for training and everything on Soviet equipment after, before it became Russia.
А Росія, своєю чергою, використовує ресурси Ірану, тому Іран продає Росії дрони і ракети для війни проти України.
It has been a long-standing relationship between Tehran and Moscow, and the more the regime was weakened, the more it had to depend on Russian support.
Це не те, щоби сидів собі Хаменеї в Тегерані і думав, треба, щоб Росія напала на Україну, але він повинен продовжувати грати в цю гру, щоб отримати підтримку з Москви.
So Russia is utilizing, in a way, Iran resources, which leads to the campaign against the Ukraine and Iran providing drone and missiles to Moscow.
Це досить заплутана гра.
So I think part of it is not so much because Khamenei was sitting in Tehran and say, oh, we have to have the Ukraine invaded by Russia.
З іншого боку, у сферах проксі-воєн це однозначно політика Хаменеї. Чи це Хезбола, чи Хамас, чи Ісламський джихад, чи всі разом, безперечно, його гра – отримати якомога більше заслуг, не відповідаючи за це безпосередньо.
No, but he has to play the game to maintain the support that he has from Moscow. So it's a rather twisted game here.
І саме тому сталося 7 жовтня, напад Хамасу на Ізраїль.
On the other hand, in the areas of proxy wars, that's definitely the policy of Khamenei.
Це все переплетене і взаємопов'язане.
Whether it's the Houthis, whether it's
Самий же Іран, попри яскраву картинку, яку продукують місцеві пропагандисти та владна верхівка, не такий вже й монолітний. Реза Пахлаві упевнений, серед людей підтримка режиму релігійних фанатиків на його батьківщині не так вже і висока. Проте чекати, що іранцям дадуть вільно вибирати наступника Раїсі, безглуздо, і змін політики Ірану очікувати також поки що зарано.
Так званий верховний лідер контролює практично кожен аспект іранської політики, зокрема зовнішньої.
the supreme leader, as he's referred to, controls just about any aspect of Iranian politics, particularly foreign policy.
Неважливо, хто стане президентом, це його повноваження, він визначає, якою буде політика.
So it is not a matter of who is succeeding. At the end, it's his bidding and his position dictates what the policy would be.
Тому неправильно вважати, що інша людина матиме інші підходи.
Therefore, it would be wrong to assume that a different person would have a different set of ideas.
Це фактично буде продовженням антизахідного курсу, який вів Хаменеї.
It's pretty much the continuation of the way Khamenei has lined himself.
Ні війни, ні миру, підтримка проксі-воєн – все, що вони робили до цього. Хоча система стає все більш нестабільною і вразливою, ми вже бачимо ознаки розколу всередині системи.
Anti-Western, equals neither war nor peace, meaning maintaining the proxy war, everything that they've been doing all along.
Уявіть собі намет, де Хаменеї є головною опорою.
Although the system is becoming more and more unstable in terms of its fragility, we already see signs of division within the system.
Як тільки він піде, все розвалиться. Тож на нас очікує багато проблем не лише поки він при владі.
And imagine a tent where Khamenei is the main pillar.
Я говорю і про те, хто успадкує владу.
Once he's gone, the whole thing will collapse.
Дехто доводить, що Раїсі прибрали його опоненти, бо він був потенційним спадкоємцем.
So we are anticipating a lot of problems, not only while he's still around, even now in the succession.
Люди також пам'ятають, що сталося із Рафсанджані, яким загадковим чином він закінчив.
I mean, probably some people argue that they eliminated Raisi.
Так що справи там ідуть не дуже добре.
А як думаєте ви, до чого ще варто готуватися Україні, враховуючи союз Росії та Ірану? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. До зустрічі!